Всім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні разом з вами я хочу зв'язати ось такий чудовий літній візерунок. Він доволі ажурний, з багатьма отворами, тобто влітку в виробі з таким візерунком буде не спекотно. В'яжеться він доволі просто, це його лицьова сторона, і ось такий в нього виворіт. Виглядає майже як лицьова. Зараз я вам вставлю схему, щоб ви могли собі зробити скріншот, і також дам словесний опис під відео цього візерунку. Сам взірець зв'язаний з віскози спицями 2,5, метраж пряжі 275 метрів на 100 грамів. Рапорт цього візерунку 12 рядів та 2 петлі, плюс 2 кромочні. Я вже набрала на спиці необхідну кількість петель, а саме 16, тобто вистачить на 7 рапортів і плюс 2 петлі кромочні. І давайте почнемо в'язати. Перша петля в нас кромочна, ми її просто знімаємо. Далі весь ряд ми в'яжемо виворітними петлями. Остання петля в нас кромочна, тож вона в нас теж буде виворітна. В'яжемо ми поворотними рядами. Відповідно, другий ряд у нас буде з виворотного боку, і в'язати і цей виворітний ряд, і всі інші ми будемо за малюнком. Тож першу петлю ми знімаємо кромочну, далі весь ряд в'яжемо лицьовими. Окрім останньої кромочної, її ми пров'яжемо виворітною петлею. Остання петля кромочна, в'яжемо її виворітною. Це був другий ряд. Третій ряд. Перша петля кромочна, ми її знімаємо. Далі всі петлі, окрім останньої кромочної, в'яжемо лицьовими. Остання кромочна петля виворітною. Це був третій ряд. Четвертий ряд, він у нас виворітний, ми в'яжемо його за візерунком. Першу кромочну знімаємо, всі інші петлі разом з кромочною останньою петлею в'яжемо виворітними петлями.
Це був четвертий ряд. 5-й ряд. Перша в нас кромочна, ми її знімаємо. Всі інші в'яжемо виворітними петлями. Остання кромочна петля теж виворітна. Розвертаємо в'язання. Шостий ряд. Шостий ряд ми в'яжемо за малюнком. Першу знімаємо, далі всі лицеві, окрім останньої, яка в нас кромочна, її пров'яжемо виворітною петлею. Це був шостий ряд. Сьомий ряд. Перша кромочна, ми її знімаємо. Далі дві разом лицьовою за передні дужки, накид. Дві разом лицьовою за передні дужки, накид. І так чергуємо до кінця ряду. Дві разом лицьовою за передні дужки та накид. Остання петля у нас кромочна, тож ми пров'язуємо її виворітною петлею. Восьмий ряд. Восьмий ряд у нас виворітний, відповідно в'яжемо за малюнком. Першу петлю ми знімаємо кромочну, далі всі петлі пров'язуємо виворітними, включаючи накиди, які ми робили в попередньому ряді. Остання петля кромочна, ми її пров'язуємо теж виворітною. Розвертаємо в'язання. Дев'ятий ряд. Перша петля кромочна, ми її знімаємо. Далі одна лицьова, далі дві разом за передні дужки лицьовою.
Накид, дві разом за передні дужки лицьовою, накид, дві разом за передні дужки лицьовою, накид. І так чергуємо до кінця ряду. В кінці в нас залишаються дві петельки. Ми після останньої петлі, яку пров'язали дві разом за передні дужки лицьовою, робимо накид. Ось цю петельку пров'язуємо лицьовою, і кромочна в нас виворітна. Розвертаємо в'язання, в нас 10 ряд, виворітний ряд, ми в'яжемо за малюнком. Першу петлю знімаємо, всі інші в нас виворітні, включно з накидами, які ми пров'язували в попередньому ряду. Остання кромочна петля теж виворітна. Передостанній 11 ряд. Першу петлю ми знімаємо. Далі дві разом за передні дужки лицьовою, накид. Дві разом за передні дужки лицьовою, накид. І так чергуємо до кінця ряду. Дві разом за передні дужки лицьовою та накид. Дві разом за передні дужки лицьовою, накид і остання кромочна петля. 11 ряд ми з вами зв'язали. І тепер останній 12 ряд виворітний, ми його в'яжемо теж за візерунком. Першу знімаємо кромочну, далі всі петлі, включно з накидами попереднього ряду, пров'язуємо виворітними петлями.
Це останній 12-й ряд нашого рапорту. Дивіться, що в нас вийшло. Ось такий сітчастий візеруночок. Бачите, такою товстенькою ниткою він теж виглядає непогано, але я не знаю, як така товстенька нитка, чи буде вона зручна для літа. Хоча, якщо взяти, наприклад, якусь бавовну товстеньку, то, можливо, буде дуже так цікаво виглядати, і десь ввечері можна вдягнути такий светрик або футболку, або топ, дивлячись з того, що ви зв'яжете. Сподіваюсь, у вас все вийшло, ви змогли зв'язати цей доволі таки простий візерунок. І рада, якщо вам подобається. До наступних зустрічей. Всім пока!